Кто сказал: «Сократ мне друг, но истина дороже»? Известный немецкий церковный реформатор Мартин Лютер, живший в средневековой Европе, в своей работе о порабощенной воле высказался: «Платон мне друг, Сократ мне друг, но истину следует предпочесть». Корисно знати in.ua. Згорати від сорому. Фразеологізм. Значення. Якщо ви потрапили на цю сторінку, значить, вас цікавить, що означає вислів «згоряти» в дужках згорати слеш згоріти в дужках спопеліти від у дужках з сорому. Давайте детальніше розберемо, що означає фразеологізм «згорати від сорому». Згорати від сорому – дуже бентежитися, ніяковіти, червоніти. Фразеологізм у лапках «згорати від сорому» тире речення. Іван, не ждав я, щоб і мені, старому, прийшлось згорати від сорому перед добрими людьми за тебе. С. Васильченко. Коропов стояв, згоряючи з сорому, кліпав очима й ладен був іти геть. В. Земляк. Я думала, спопелію від сорому, коли мені сказали. Ірина Вільде. Згорати від сорому. Синонім пекти раків. Присвячується до Дня Гідності та Свободи. Слава Україні!